Всім доброго дня. Доробив такого ножа. Маленький, але він такий мощненький. Лезо длиною 120 мм, в обусі 5 мм, ширина 16, твердість 61 единиця. Це Rapid Р18. Колись подарував мені інструментальщик, а зовуть його Сергій Колисник. Ну, я впевнений, що всі знають. Руків'я ясен, піхви шкіра. Тут такий дракончик наш український рідний. Ніж сидить дуже гарно в піхвах. Можна ставити на різну глибину, як кому подобається. Сталька дуже різуча, ніж дуже легенький. Кого зацікавило, будь ласка, пишіть в приват. На все всім.